Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Баланс доказів, документів, аргументів і риторики вказує, що Росія навмисне пошкодила ГЕС. І з такою заявою щодо подій в Каховці виступили в Інституті вивчення війни. Його експерти зазначили, поки що не готові робити остаточні оцінки про відповідальних за катастрофу на Каховській ГЕС. Утім, нагадали, що іще в жовтні минулого року в звіті вказували, росіяни мають інтерес у затопленні лівого берега Дніпра попри шкоду для власних підготовлених оборонних позицій. Водночас у тому ж звіті вказувалося, що Україна не зацікавлена у підриві дамби, бо під загрозою затоплення опиняться 80 населених пунктів. В Інституті вивчення війни відзначають, також існує ймовірність, що пошкодження дамби зрештою призвели до її руйнування та затоплення. Утім, цій теорії суперечить повідомлення про вибухи. Тож баланс доказів вказує на навмисне пошкодження дамби росіянами. Люди і тварини на дахах будинків, а деякі оселі повністю під водою. Вона поглинула цілі вулиці і мікрорайони. Після російського теракту на Каховській ГЕС найскладніша ситуація на низинному лівобережжі Херсонщини. Це окупована територія, і інформація звідти надходить неповна. Що відомо на тепер і як минула там ніч, намагалася дізнатися кореспондентка ТСН Олена Ваніна. Вона зараз наживо із Херсона. Олено, вітаю. Отже, яку оперативну інформацію маєш на тепер, особливо із окупованих територій?
Вітаю, Святе. Я зараз стою в парку Слави в Херсоні. За мною лівий берег. Ми хотіли підійти поближче, але там немає інтернету. Значить, там шалена течія на річці, я такого в житті не бачила. І видно, що на лівому березі ще і щось горить, при тому, що він затоплений. Вчора казали люди, що там горів ліс. Зараз, можливо, теж. Весь масштаб трагедії ми, напевно, не знаємо, тому що не маємо повної інформації. Лівий берег за рівнем нижчий за правий. <clears throat> Там понад два десятки сіл пішло під воду. Місцеві жителі благають про допомогу, яку зараз ніхто не може надати. Окупанти вчора оголошували евакуацію, але не всі про це знали і чули. Окупантам до людей байдуже, вони рятувалися самі, і дорогу на Крим ще з вчора затопило. Найбільше потерпають Олешки, там вже повністю затоплені всі одноповерхові будинки, залиті всі райони в низинах. У чатах пишуть жахливі речі. Люди пишуть, що, наприклад, там на даху 14 людей, з них 3 дитини, допоможіть. Люди, допоможіть, у мене на даху стоять батьки похилого віку і вода вже на горищі. Невідомо, чим закінчиться ця ситуація. От зараз ми бачимо кадри, як в Херсоні рятують тварини людей, а на лівому березі немає такої змоги, тому що ми не можемо туди добратися.
Окупанти, коли втікали, викрили всі човни, тобто люди і самотужки не можуть врятуватися. Підходить вода і в Новій Каховці. Там під воду пішов зоопарк «Казкова Діброва», він був замінований, 300 тварин не змогли врятувати. Що зараз там невідомо, топить Голу Пристань, Збур'ївку, Козачі Лагері і всі села, що понад рікою, зв'язку з ними немає. Тому що масштаб трагедії величезний. У самому Херсоні триває евакуація з прибережних підтоплених районів. Ці райони півроку були під обстрілами, там залишилися найстійкіші люди. До евакуації задіяні всі служби, волонтери. Але дві третини Херсона, куди не дійшла вода, живуть у звичному режимі з водою, зі світлом. У водоканалі повідомляють, що велике навантаження на каналізацію, вона ледь справляється, тому що всі ці стоки в підтоплених районах через ливневу каналізацію йдуть на очисні споруди. Ну, поки що ситуація контрольована, я кажу про Херсон. Така ситуація на цю хвилину.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Ваніна з останніми новинами з Херсонщини, зокрема, от і з інформацією затоплених унаслідок російського теракту окупованих територій. На Дніпропетровщині готуються до можливих перебоїв із водою. Від Каховського водосховища живляться два райони області – Криворізький та Нікопольський. Але поки що в обох водопостачання забезпечено, так кажуть в обласній адміністрації. У Кривому Розі від самого ранку містяни розбирали питну воду в супермаркетах, проте за кілька годин паніка минула. Задля економії води в місті відімкнули фонтани та заборонили шлангове поливання городів. Обсяги використання води має знизити і промисловість. Вночі в місті зменшують тиск води, тож її може не бути на горішніх поверхах будинків. Також у деяких громадах довкола міста воду централізовано подаватимуть лише зранку на півдня. Ці заходи тимчасові, доки не перемкнуть системи постачання. Про всяк випадок і Нікопольський, і Криворізький райони забезпечені спецтехнікою для підвезення води та системами до очищення.
Наразі ситуація в районі контрольована. Працюють в штатному режимі всі водоканали. А люди попереджені, і багато з вас вже зробили запас і технічної, і питної води. Хто цього не зробив, прошу вас це зробити. Кожен отримає питну воду. Будь ласка, заспокойтеся.
Деякі громади, а саме Ніва Трудова, Апостолове, Зеленодольськ, Гречані Поди, Широке, водопостачання буде зранку до обід. Тимчасово, поки не вирішаться технічні там питання. Всі останні громади без змін.